другого листопада тисяча сімсот восьмого року московські війська захопили та знищили столицю гетьмана Мазепи Батурин. Усі мешканці міста, незалежно від віку чи статі, були жорстко вбиті. Загинуло п'ятнадцять тисяч батуринців. Місто було пограбоване, зокрема і православні храми, а потім спалене за наказом Меншикова. Тогочасні європейські газети описували події в Батурині як страшну різанину із заголовками «Вся країна в крові» та «Жінки і діти на вістрях шабель». Ведучі видання Франції, такі як Газет де Франс та Паріс Газет, називали дії кривавого царя справжнім жахом, де вся Україна купається в крові. Понад триста років наші брати майже не змінилися. Мільйони українців страждали і гинули від цієї так званої братерської орди. І сьогодні наші герої продовжують захищати нас від того ж самого ворога. Ми не повинні забувати, наша мова, традиції та цінності мають бути збережені. Це наша українська Україна, і ми будемо її будувати, спираючись на силу і пам'ять.